У дві тисячі двадцять третьому на Закарпатті лікарі виписали чотириста сімдесят сім тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки». Аптекам області було відшкодовано понад сто двадцять мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України. Про це на брифінгу повідомила голова ен ес зе у Наталія Гусак. Вона наголосила, що лише тридцять чотири відсотки пацієнтів у сільській місцевості нашої області погашають виписані рецепти. Це вищий показник, ніж середньостатистичний по країні, проте він недостатній.
Оплатили більше трьох мільярдів бюджетних коштів аптечним мережам за по програмі «Доступні ліки». У дві тисячі двадцять четвертому році ми готові закуповувати лікарських засобів більше на п'ять мільярдів бюджетних коштів. Зважаючи на те, що в нас буде тільки додатково один напрям, це розлади психіки в дві тисячі двадцять четвертому, плюс добавлення комбінованих, все ж таки ми бачимо за рахунок сільського населення, що ось цих додаткових майже два мільярда, які є можливість використати в дві тисячі двадцять четвертому, це за рахунок нових учасників програми «Доступні ліки».
Станом на початок січня дві тисячі двадцять четвертого чотириста шістдесят чотири аптеки області вже підтвердили свій намір і надалі брати участь у програмі «Доступні ліки», яка попри війну і надалі фінансується. Є змога оплачувати послуги та ліки у повному обсязі і без затримок.
Програма «Доступні ліки в Україні» була започаткована у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Це насправді настільки унікальний продукт, коли кожен бажаючий, незалежно чи це мережа національна, чи локальна, чи це е, одноособовий підприємець, який продає ліки, має можливість зайти на площадку, зареєструватися і стати учасником програми.
Минулого року було виписано чотириста дев'яносто п'ять тисяч рецептів, а з початку реалізації цієї програми це майже два мільйони рецептів було виписано, і загальна сума цих рецептів майже триста шістдесят мільйонів. Ми розуміємо, наскільки це суттєво для нас. Зараз основна проблема для Закарпаття – це доступність цієї програми в гірських місцевостях, відкриття аптек в цих місцевостях.
Для того, аби отримати препарати за програмою «Доступні ліки», потрібно отримати електронний рецепт від лікаря. Залежно від захворювання їх виписують медики різних профілів.